А. Ля, хто тут в засаді сидить. <laughs> Є три. Як там? Є три. Броня? Є три. Мабуть, броня. На тобі мантікорка. На тобі, привіт, Бетмен. Тут да, посвітила мантікорка. Ніч. Ку-ку. 60 ТП, ку-ку. Так то добре. Так добре, бабаха. Ні, воно сьогодні не залітає, воно сьогодні просто не летить на цій бабасі. Вже горіти починає.